дивитесь програму української служби голосу америки студія Вашингтон. я олексій Коваленко, вітаю. США оголосили про новий пакет військової допомоги україні у розмірі 275 мільйонів доларів в держдепі наголошують військове обладнання в цьому пакеті має допомогти україні відбити атаки росії у харківській області допомога включає боєприпаси хаймарс артилерійські снаряди карібру 155 мм і 105 мм, протитанкові системи «Джавелін» та інше обладнання тим часом державний департамент США оголосив запровадження нової ви політики обмежень у видачі віз для громадян Грузії, відповідальних або причетних до підриву демократії Україні та членів їхніх сімей. як і попереджав Білий Дім, нове законодавство російського зразка призвело до всебічного перегляду співпраці між США та Грузією. Американські законодавці підготували законопроєкт для розширення можливостей Грузії та з метою переконати уряд Грузії скасувати суперечливий закон про іноземних агентів, який у США та Європейському Союзі назвали з. Згортанням демократичних досягнень країни питання зброї розділяє американських виборців, свідчить опитування компанії Pure Research. Майже однакова кількість людей мають протилежні погляди у дискусіях щодо безпеки зброї. Кандидати у президенти США Джо Байден і Дональд Трамп також мають протилежні погляди щодо контролю за зброєю. Подробиці знає кореспондент Голосу Америки Скотт Стернс, із сюжетом якого знайомить Ірина Шинкаренко. Майже третина американців володіє зброєю, кажуть у центрі дослідження громадської думки Pew Research. Це конституційне право американців часто стає питанням політичних суперечок, особливо під час стрілянини у навчальних закладах. Після трагедії у середній школі у Флориді у 2018-му тогочасний президент Дональд Трамп зустрівся з родичами жертв. Це триває надто довго, надто багато випадків, і ми збираємося це вирішити. За свого президентства Дональд Трамп зосереджувався переважно на покращенні безпеки у школах. Зокрема, пропонував озброїти вчителів. Тепер, як кандидат у президенти, Трамп заявив головній організації лобіювання права на зброю, що зброя є критично важливою для особистої безпеки. Наша країна котиться в пекло. Ненажерливі нажерливі банди та безжальні злочинці тероризують наші вулиці. А слабкість підступного Джо Байдена змушує нас балансувати на межі третьої світової війни. Мавши підтримку національної стрілецької асоціації, США, Трамп заявив, що Байден намагається цитата вирвати вогнепальну зброю з рук законослухняних громадян та право на зброю гарантоване другою поправкою до конституції. Нам потрібна друга поправка, яка б мала вагу. Якщо ми цього не зробимо, на нас чекає такий рівень смертності та знищення, якого ця країна ніколи досі не бачила. Коли у 2022 році озброєний підліток убив 19 дітей двох учителів у початковій школі в Техасі, президент Байден сказав, цитую, ми повинні діяти. Як нація, ми повинні запитати, коли ради Бога ми зберемося протистояти збройному лобі. Коли ради Бога ми зробимо те, що як ми всі знаємо, потрібно зробити. Білий Дім і Конгресу згодили двопартійний план, що посилює перевірку даних молодих покупців зброї та допомагає вилучити Ати вогнепальну зброю у людей, які становлять небезпеку для себе чи оточуючих. Байден виступає за ці жорсткіші закони, особливо у громадах, де спостерігається збройне насилля. Я підписав найважливіший закон про безпеку зброї за майже 30 років. Що, як я знаю, має значення для спільноти, з якою я розділяю гори. І я пам'ятаю події в Атланті, Гефмон-бей і Монтерей-парку. Відколи у 2022 році республіканці виграли контроль над палатою представників. Не було ухвалено жодного закону про контроль над зброєю. Лідер меншості в палаті представників звинувачує прихильників Трампа. сьогодні екстремісти мага та республіканський конгрес, який нічого не робить, не приділяють значної уваги епідемії збройного насилля в Америці. Погляди американських виборців на зброю переважно розходяться за політичними вподобаннями. Дані Pew Research вказують, що республіканці та незалежні виборці прихильні до республіканців більш ніж удвічі частіше володіють зброєю, ніж демократи та незалежні виборці схильні до демократів. Ірина Шинкаренко Скотт Стернс Голос Америки. Подивились студію Вашингтон. На все добре.